Знайти та повернути рідного, сподівається Тетяна, дружина зниклого безвісти захисника Володимира. Чоловік з перших днів повномасштабного вторгнення долучився до лав Зе Се У, воював у гарячих точках, у квітні двадцять третього брав участь у боях за Бахмут.
Чоловік ніколи не скаржився, ніколи не говорив про те, що йому важко. Він, навпаки, підтримував мене. Йому чомусь здавалося, що важче мені, чим йому на передовій.
Напередодні зникнення чоловік захворів.
У нього була висока температура, і я вже контролювала ситуацію, я телефонувала, кожен раз перепитувала, чи приймав ліки, як почувається, яка температура. І він мені тільки написав, що ми виходимо, А я турбувалася про його стан.
двадцять третього квітня двадцять третього року Володимир зник разом ще з одинадцятьма захисниками.
Коли я отримала сповіщення, ну, перше було просто розпач, паніка якась і нерозуміння ситуації, що робити, як діяти.
З того часу Тетяна разом з іншими дружинами холодноярівців займається пошуками Володимира та інших хлопців.
Особисто їздила до Женеви у Швейцарію, спілкувалася з представниками і Центрального агентства розшуку, і Міжнародного Червоного Хреста. Ставили їм питання, яким чином відбувається пошук наших зниклих безвісті. Тому що це єдина організація в світі, яка має право зайти на територію ворога і перевірити всі заклади утримання наших військових полонених.
Тетяна відверто говорить, що не задоволена роботою Міжнародного комітету Червоного Хреста.
Враження від роботи Міжнародного комітету Червоного Хреста в мене залишилося, ну, не дуже хороше. Коли в нас відбувався діалог, живий діалог в офісі в Женеві, то е, постійно було відповідь як стандартна, завчена, яка абсолютно не давала відповіді на наші питання, а просто була от е, такою як відмовкою, тому що вони проговорювали одне й те саме. Ми вас розуміємо, ми вас підтримуємо, ми захоплюємось вашою стійкістю, а ми їхали не за тим. Нам не потрібне захоплення ваше, нам не потрібне розуміння, нам потрібні дії, а їх, на жаль, немає.
Але жінка не втрачає надії. Вона заснувала громадську організацію «Народжені вільними двадцять двадцять чотири», яка об'єднала рідних, зниклих безвісти та полонених дев'яносто третьої бригади.
Дуже хочеться, щоб скінчилася війна. І є така мрія, що збереться вся родина, повернеться наш рідний. І ми йому розкажемо все. Ми розкажемо, як ми його шукали, як ми його чекали.